Баклажанні рулетики, які з'їдаються за одну хвилину. Вони виходять дуже смачні, хрусткі завдяки паніровці кукурудзяній. І так, миємо та очищаємо від шкірки баклажан, нарізаємо слайсами його та замочуємо в солоній воді на десять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Я натираю плавлений сирок на крупній терці, яйце, додаю ложку сметани, ложку майонезу, часник та сіль. Все ретельно перемішуємо, підсушуємо наші баклажани та готуємо кляр. Яйця я збиваю в тарілці з сіллю, додаю ложки, ложку сметани, теж все ретельно перемішую та макаю наші баклажани спочатку в яйця, а потім кукурудзяну паніровку. Жаримо на сковорідці з достатньою кількістю олії з обох боків до приготування. Викладаємо на бумагу для того, щоб вийшла лишня олія, і змащуємо нашою намазкою. Кладемо так листок салатний, помідор і закручуємо, як на відео. Ось такі красунчики в нас вийшли, вони дуже смачні, можна на гості подавати, це дуже ефектно та гарно виглядає. Приємного і підписуйтесь.